Це вже у нас третя частина — перфекціонізм через різні енергії. Сьома енергія. Ох, дуже цікавий вид перфекціонізму. Насправді сьомі енергії, вони часто є передовиками, тобто вони зазвичай на три кроки попереду інших. І часто, але вони чомусь постійно думають, що вони позаду. І вони такі, ну, треба ще щось дослідити, ще треба десь там подивитися, пощупати. Тобто, по суті, сьома енергія, вона створює рух в житті. Тобто вони перші, які крокують по житті. Це енергія воїна. Відповідно, тобто це енергія, яка постійно буде виводити в новизну. І вони, звичайно, перші прощупають підґрунтя для цієї новизни. Але фішка в тому, що вони не усвідомлюють, що вони передовиками є. Тобто вони сидять і думають, що вони позаду світу цього, що вони там п'ятки нюхають всіх, хто попереду побіг. Але насправді, коли вони зупиняються, бо вони так, за рахунок того, що вони думають, що вони позаду всіх, вони біжать, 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 біжать. І так виходить, що вони настільки далеко забігають, що вони взагалі такі, так, а де всі? <laughs> А де всі тут? От. І думають, що вони біжать за кимось, тобто вони шукають стратегії, мислення, лідерів інших, да, ніби їм підпорядковуються. Хоча ця енергія, вона сама є лідируюча, це та енергія, яка вивозить, яка дає вектори, яка є першопрохідцями і так далі. І, відповідно, якщо вони усвідомлюють, що вони є передовиками, то вони перестають шукати правильності, вони перестають шукати схеми. То, ну, якщо взяти, наприклад, командира, да, він же бере відповідальність за точку тут і зараз. Да, це часто люди, які приймають рішення, от прям їм треба зараз прийняти рішення, і вони за це беруть відповідальність. Так от, одна із найбільших помилок сьомої енергії людей, які є носіями, вони не беруть на себе відповідальність. Тобто вони думають, що вони не передовики, що вони не лідери, але це не так. Люди на них орієнтуються, і вони часто своєю швидкістю досягання певних цілей, направлень, векторів, в яких вони не помиляються, ну, особливо якщо ремарочка, є різні рівні свідомості, да? Тому має різні прояви. Різний, але, ну, основна характеристика така. Ось, тому що їм важливо? Їм важливо прийняти свою силу, вести інших людей. І тоді вони зможуть взяти і усвідомити відповідальність, взяти її на себе і прокладати свої шляхи, тому що ті шляхи, які прокладає сьома енергія, вони найшвидші, найефективніші. Хоча вони можуть здаватися нелогічними і типу можна було б простіше, але повірте, це енергія духу.
Якщо вона заходить в якісь ячеїчки, значить там потрібна присутність цих людей чи цих явищ. <clears throat> Рухаємося далі, да? Візьмемо, давайте першу енергію перфекціонізму. Фішка в тому, що це люди, які моментально мають втілювати ті ідеї, які до них приходять. Втілювати це <coughs> або самостійно діями, да, це виконувати, або ділитися своїми ідеями, дарувати світу ці ідеї, озвучувати їх, продавати їх. <laughs> Да? Тобто це дуже важливо, бо вони є ті, які постійно черпають із першого джерела оці такі дуже потрібні імпульси для людей, для соціуму, для колективного поля, для свого життя. Тому їм дуже важливо відразу фокус зміщати на «прийшла ідея, я її роблю». На потім ні, вона не буде працювати. Тобто схопити оцей механізм. Ідея є, втілюю. Якщо я її зараз не втілюю, там, чи не втілюю протягом, там, наприклад, 3 днів, то я, значить, наприклад, пишу допис, чи там розповідаю комусь, чи знаходжу в полі людей, які це втілять, да? Або делегую це, наймаю людей, які можуть це реалізувати. Але це є дуже важливо, тому що місія таких людей саме проводити оцю таку із духовного в матеріальне, да? Матеріалізовувати оці всі ідеї. Ось, тому перфекціонізм їхній заключається в тому, що вони думають, що пізніше вони до цього повернуться. Не повернуться. Ні, тобто їм треба вже зараз це втілювати, тому що через них буде постійно оці такі ідеї просачуватися, і їм потрібно щось з ними робити. Тому це така хибна думка, що відкладу їх на потім. Максимум, що можливо, це записати. Записати їх для того, щоб можна їх потім десь не втратити і щось уже з ними зробити. Але все одно потім з ними треба щось або їх втілювати, або делегувати людям, або дарувати ці ідеї, щоб вони втілювалися в життя.